Ви без продукту, продукту ще немає, ви тільки хочете його запустити, але ви взагалі не розумієте, з чого почати. Вроді розуміння якесь є, але коли починаєте робити, незрозуміло. Це перше. Друге, якщо ви вже обрали тему, але саму стратегію ви придумати не можете. Чому? Тому що ви не знаєте, що необхідно аналізувати і як проаналізувати коректно, щоб у вас оця вся картинка просто намалювалась перед очима, і ви могли покроково далі йти по всьому процесу. Якщо у вас є продукт, ви хочете якось його покращити, але для того, щоб його покращити, вам в першу чергу потрібно взагалі розуміти, де просадка, що необхідно підкрутити, що необхідно доробити. Для цього, знову ж таки, потрібно розуміти, що аналізувати, на що звертати увагу. Ви хочете зрозуміти, от як покращити якість і в чому саме. Це має бути в контентній частині, в методології, можливо, в супроводі клієнтів. Для цього, знову ж таки, ми маємо повернутися до аналізу і зрозуміти взагалі, що відбувається на поточний момент. Ви хочете створити навчальний продукт. Перший або уже там продуктову лінійку ви збільшуєте і ви хочете зробити новий продукт, але ви розумієте, що у вас мінімальний бюджет. І тут стає питання взагалі, чи зможете ви це зробити самостійно, без залучення додаткових спеціалістів, щоб не інвестувати на першому етапі кошти. І ви працюєте в хаосі з постійним тушінням пожеж. Що це означає? Ви робите задачі без логіки. Ви її робите, через 2 дні ви розумієте, що вам це вже не потрібно, ви зупиняєте роботу, починаєте іншу роботу, через тиждень ви розумієте, що все-таки ота перша задача вам було потрібна, ви повертаєтесь назад. Це ви працюєте в такій системі. А уявіть, якщо ваша команда працює в такій же системі. Вони вигорають, вони звільняються, а в такому форматі продуктивно не зможе працювати ні одна людина. Тому для того, щоб ви були спокійні, як керівник, як власник продукту, як людина, як спеціаліст, який керує цим всім, ви маєте побудувати систему, де кожна людина, кожен спеціаліст, який з вами співпрацює, чітко розуміє, що він має робити, для того, щоб все йшло плавно, без ЧП ситуацій, і щоб ви могли взагалі розуміти, як прогнозувати подальшу роботу.